Вітаю вас, малята! Продовжуємо пізнавати таємниці природи. Сьогодні ми маємо величезний вибір товарів на прилавках магазинів. Однак вибирати якісні продукти складно. Сьогодні я навчу вас визначати якість деяких продуктів харчування. Підготуйте з дорослими все необхідне й проведіть дослід під наглядом батьків. Перевіряти на якість ми будемо сметану та мед. У всіх вдома є аптечка першої допомоги. Нам знадобляться із аптечки рукавичка, піпетка та пляшечка з йодом. Блюдце зі шматочком сирої картоплі, блюдце з ложкою сметани, блюдце з ложкою меду. Набираю піпеткою йод і капаю на картоплину. Одна-дві краплі на сметану та одну-дві краплі на мед. Спостерігайте за реакцією продукту на йод. Чи посиніє зразок? Чорно-синій колір на картоплі є нормою, оскільки з неї виготовляють картопляний крохмаль. А посиніння сметани та меду свідчить про підробку. Сметана та мед, які я обрала для досліду, пройшли перевірку якості. Зніміть відео свого досліду та поділіться результатами. Коли неякісні товари перестануть користуватися попитом, недобросовісні виробники будуть змушені піти з ринку. Пам'ятайте, ви можете на це вплинути. До зустрічі!